Гучними оплесками учні молодших класів ліцею «Колегіум» зустрічають паралімпійських спортсменів. Сьогодні діти поспілкувалися із тими, хто представляв Україну в Парижі. Дізнавалися про тернистий шлях дзюдоїстів-паралімпійців. Учні не очікували зустріти відомих рівнян. Кажуть, були приємно здивовані.
Ну, я навіть не знаю, я, напевно, був шокований більше, здивувався.
Було класно. Я дуже рада, що вони прийшли в цей заклад. Ну, мені дуже сподобалось.
Здивований, що вони сюди прийшли. Я не очікував взагалі.
Організував зустріч вчитель фізкультури Олег Левенець. Каже, до зустрічі готувалися ретельно. У дітей був тиждень Паралімпійських ігор, де розповідали про досягнення спортсменів.
Познайомити дітей з прекрасними, чудовими людьми і видатними спортсменами. До того ж, ті спортсмени – це рівняни, що надзвичайно приємно. За моєю спиною ззаду знаходиться тематична виставка, присвячена Паралімпійським іграм, які відбулись в Парижі. В кожному класі, де я веду урок фізкультури, я тих діток підвожу сюди, розказую, показую.
Паралімпійська чемпіонка з дзюдо у ваговій категорії понад сімдесят кілограмів Анастасія Гарник розповідає, такого ажіотажу серед учнів молодшого класу не очікувала.
Хочу сказати, що я на такому заході вперше, і емоції реально вирують такі хороші. Е, я вважаю, що треба більше таких проводити заходів, більше проводити майстер-класів, заохочувати молодь.
Тренер паралімпійців Іван Іваницький вважає такі зустрічі з учнями важливі, адже на прикладі діти бачать, що немає нічого неможливого. Сьогодні ти займаєшся спортом, а завтра прославляєш рідне місто та державу на світовій арені.
І це якби дуже важливо. І чим більше таких заходів, тим більше дітей залучається до спорту. Це якби в нас вже традиція. Після кожних Паралімпійських ігор ми приїжджаємо і приходимо сюди, з дітками спілкуємося, їм цікаво, вони розпитують у спортсменів, як, який шлях вони пройшли до цього успіху.
Для паралімпійців учні підготували невеликий виступ та показали свої вправи з тренувань з дзюдо. Після зустрічі як спортсмени, так і діти залишилися задоволеними. Домовилися, що це було не востаннє. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.